Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна днесь вітає, радуйтеся,
Там запиш внизу.
Христос воскрес, ученики мир співають, страх і смуток забувають, слово Боже завітала краща доля, доля Божа нам небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Забувають, Слово Боже всім голосять, і спасення їм приносять, а спасення йде з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Правді Божій просвітімся, правді Божій.
Вставайте, дівчатка, вставайте. А чоловіка, може, запальничку. Запальничку маєте? Зараз є.
Потрібно знаходити. Діло милосердя є найбільшим виявом любові. Ми сердечно вам вдячні за ваше старання і е, хочемо сердечно подякувати вам від імені всіх наших сотень тут.
Dzisiaj świętujemy te nie tylko święto Wielkanocne, ale też święto Jedności. Dlatego
Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб був він усім, що споживають його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, милістю і щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Господи, помилуй. Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що
Христос воскрес! Хочу привітати від імені Сотні Лева всю Україну, а в першу чергу хочу привітати всіх рідних і близьких тих, хто втратив тут на тих пагорбах, саме на Інститутській, на Грушевській, хтось втратив свого сина, хтось втратив свого батька, хтось брата, хтось сестру. Я хочу їх всіх привітати з Воскресінням Христовим і сказати, що їхні діти, їхні брати, їхні батьки знаходяться вже там, на небі праворуч нашого Отця. Бо, як сказано в Святому Письмі, що немає більшої любові і пожертви, як віддати своє життя за своїх рідних, близьких, за свій рідний край. Блажений той, хто віддав своє життя. Так що я ще раз вас вітаю і вклоняюся перед вами за це, що ви виховали таких своїх діточок. Христос воскрес! Слава Україні! Всьому українському